Російський дрон «Ланцет» влучив по автівці знімальної групи у Краматорську. Через атаку загинули журналістка телеканалу «Freedom» Олена Губанова та оператор Євген Кармазін. Під час влучання журналісти перебували в автомобілі на заправці. Вони приїхали туди, щоб зафіксувати наслідки російського удару 22 жовтня.
Це наслідки вчорашнього удару, який фільмували журналісти.
Подъехали в момент уборки, когда мы все это убирали.
А що ви прибирали?
Мы после вчерашнего прилета убирали, приводили АЗС в порядок. Делали фотосъемку, они непосредственно там были возле своего авто. Но это дело там секунды, даже меньше секунды. То есть.
Алена, получается, наверное, отбегала, и она вот так вот лицом, ну, получается, машина за спиной была, и она вот так вот упала, а Женя, получается, лицом был, и, ну, как он упал, и все. И я, конечно, эти тела видел, меня, честно, меня очень сильно накрыло, когда я это увидел.
Для нашої редакції ця новина стала жахливим ударом. Всі, хто працював з Альоною, з Євгеном, скажуть, що це були не тільки професійні люди, це були люди, з якими було максимально комфортно працювати. Вони завжди хотіли бути першими, вони завжди хотіли показати реальну правду про злочини Російської Федерації в самому епіцентрі бойових дій. І вони завжди хотіли, щоб у відповідь світ не мовчав.
Олена та Євген працювали в найбільш гарячих точках Донецької області.
Ну, наскільки я розумію, що Сашко зараз в тяжкому стані в лікарні, а Олена і Женя, вони загинули. Буквально тиждень тому вони були у нас в загоні, працювали, і крайній матеріал, ну, чи вже останній по нашій бригаді. Це було, власне, до Дня військового капелана. Це, ну, така от історія. В Олени недавно померла мати, і вона в розмові з капеланом, ну, ніби як її полегшило так. Вона вийшла прям така, сяяла після зйомки. Це для мене реально шок, враховуючи, що десь місяць перед цим у нас працювали хлопці, французький журналіст теж в Дружківці загинув. Ну, таких шоків стає дедалі більше, і це дуже погана тенденція, як для медійників.
Олена народилася в Єнакієвому на Донеччині. За освітою була фінансисткою. Після початку російської агресії у 2014 році стала волонтеркою, а згодом почала працювати воєнною кореспонденткою. У червні 2023 року президент нагородив Олену орденом княгині Ольги третього ступеня.
Вона була така, знаєте, яскрава. От вона вміла збирати довкола себе друзів будь-якого віку. От, власне, я була новою людиною в їхньому колективі, але з перших днів вони дали відчути, що я тут своя. І вона от, ну, з першого дня вона була радійницею і диктором. Але вона навчалася, вона, от, ви знаєте, вона любила цю роботу, безмежно любила, вона готова була їздити. Але в неї був ще такий унікальний дар, вона могла проводити, ну, там, скажімо, прямі ефіри та, знаєте, безупинно.
Ну, это, наверное, самая была отважная журналистка, которую я знал. Она всегда была где-то на передовой, рисковала всегда жизнью, но ставила перед целью все равно выполнить свою работу.
Альона в роботі, вона була таким живчиком. Дуже складно говорити була про людину, яка загинула сьогодні декілька годин тому. Вона була завжди веселою, життєрадісною, завжди могла підняти настрій не тільки там членам знімальної групи, а й там військовослужбовцям, наприклад. Вона завжди була спокійною, тобто який би там не був прильот поруч, вона така, ну ок, типу, все нормально, працюємо далі. Пам'ятаю моменти ще, коли росіяни вдарили по піцерії в Краматорську, ми одразу поїхали з моїм оператором знімати наслідки обстрілу. І перша людина, якій я подзвонила, це була Альона Грамова. Ось чогось мені от було, якось відчувалося, що щось з нею не так, а вона в той момент була і з волонтерами, і з журналістами іншої країни. І вона була якраз в цій піцерії, там лише трохи постраждала, і вона разом із водієм.
Євген Кармазін також родом з Донеччини. Він народився в Краматорську. З 2022 року працював оператором каналів Українського державного іномовлення. Євгенові було 33 роки.
Женя был таким всегда, <laughs> ну, таким, он был полненький такой, всегда ходил такой на позитиве, ну, ему надо было всегда что-то делать. И вот таким он человеком мне и запомнился. Но я сейчас просто понимаю, что у него остался маленький ребенок. И как сегодня оказалось, я это узнал от друзей, его жена уже на таком большом сроке, и они ждут второго ребенка.
Президент України Зеленський відреагував на російську атаку по знімальній групі та назвав її свідомою стратегією Росії, спрямованою на те, щоб заглушити незалежні голоси, які розповідають світу про воєнні злочини Росії. А також згадав трагедію під час виступу на саміті лідерів ЄС у Брюсселі.
І сьогодні в Донецькій області російський дрон ударив по журналістах. Росіяни зумисно вдарили по цивільній машині. Два журналісти вбито.
Також на удар по журналістах у Краматорську відреагував омбудсман Верховної Ради України Дмитро Лубінець. Він написав, що ця трагедія – це чергове свідчення системних воєнних злочинів Росії проти цивільних. Колега Олени та Євгена, кореспондент Олександр Количев, вижив. Його пораненого доправили в лікарні. Він дістав мінно-вибухову травму, осколкові поранення та відкритий перелом.